Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, на минулому уроці ми вивчили з вами цифру, яка схожа на чаплю, яку так бояться жаби і комахи. Отже, це цифра, так, сімка, якою позначаємо кількість числа сім. Згадаємо з вами склад числа сім. Повторюємо разом зі мною. сім – це один і шість, сім – це два і п'ять, сім – це три і чотири, сім – це чотири і три, сім – це п'ять і два, сім – це шість і один. Молодці! Діти Мрійниця та Поспішайко вже чекають нас, аби продовжити подорож по місту цифри і числа та познайомитися з числом вісім, цифрою вісімкою та дізнатися про склад числа вісім. Це є темою нашого уроку. Вісім, вісімка, склад числа вісім. Сьогодні ваше завдання, діти, навчитися розуміти кількісне значення числа вісім та писати вісімку. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, вирушаємо з вами в подорож, а допоможе нам здійснити подорож це підручник «Математика», який відкриваємо на наступній сторінці тридцять шостій. Це три і шість. Аби здобути нові знання, ми з вами зробимо по місту крок п'ятнадцятий. Діти, подивіться на зображення, надайте відповіді на питання. Скільки пальчиків? Вісім. Скільки козенят на галявині? Сім. А скільки кіз? Одна коза. Діти, а скільки разом тварин? Разом вісім. А як ми дізналися? Так, до семи козенят додали одну козу і стало вісім тварин. Сім плюс один дорівнює вісім. Діти, а якою цифрою позначають число вісім?
Число вісім позначають цифрою вісімкою. Повторимо разом. Вісімка. Отже, цифрою вісімкою позначають кількість восьми предметів. Діти, пам'ятаєте казку про вовка та семеро козенят? Як вовк з'їв козенят? У нас сьогодні є можливість врятувати козенят. Аби виконати завдання та врятувати козенят, подивіться на трикутник, що містить числа. Нам потрібно з вами знайти числа, які сховалися під знаком питання. Отже, розглянемо з вами трикутник знизу вгору. І внизу ми бачимо числа два, два, два і два. Зліва, подивіться, ми бачимо два і два, і вгорі позначено числом чотири. Чому? Тому що чотири – це два плюс два. Давайте розглянемо справа. два і два. Отже, вгорі сховалося яке число? Так, це число чотири. Чому? Тому що два плюс два буде чотири. Отже, яке число сховалося у трикутнику вгорі? Якщо ми маємо число чотири і чотири, і це число, молодці, це число вісім, тому що вісім – це чотири плюс чотири. Отже, ви врятували козенят. Молодці! А як ми отримали число вісім? Так, сім плюс один дорівнює вісім. Дітки, розглянемо з вами рівності, які записали Мрійниця та Поспішайко, та перевіримо, чи правильно вони записали. Ще вони склали відрізки згідно рівностей. Розглянемо зелений відрізок, що має число шість. І зліва ми бачимо шість дорівнює виразу сім мінус один. Чи вірно? Скільки буде сім мінус один? Так, шість. Отже, шість дорівнює шість. Правильно записали рівність. Розглянемо нижче відрізок фіолетовий, що містить зелений відрізок шість і ще один. Отже, розглянемо рівність. сім дорівнює шість плюс один. Чи вірна рівність? сім дорівнює, скільки буде шість плюс один? Так, сім. Отже, сім дорівнює сім. Вірно записано. Розглянемо нижче червоний відрізок, який складає фіолетовий відрізок сім і ще один.
Отже, рівність вісім дорівнює сім плюс один. Чи вірно? сім плюс один буде вісім. Отже, вісім дорівнює вісім. Отже, рівності Мрійниця та Поспішайко склали правильно. Дітки, а з яких же чисел складається число вісім? Розглянемо з вами. Прочитаємо та запам'ятаємо на пам'ять. вісім – це один і сім, вісім – це два і шість, вісім – це три і п'ять, вісім – це чотири і чотири, вісім – це п'ять і три, вісім – це шість і два, вісім – це сім і один. Натисніть на паузу та прочитайте склад числа самостійно. І далі продовжіть свою роботу. Запам'ятайте на пам'ять. Діти, давайте з вами спробуємо скласти рівності за кісточками, що містять доміно. Розглянемо з вами доміно зліва. Скажіть, скільки крапочок має кісточка вгорі? Шість. А скільки крапочок має кісточка внизу? Дві крапочки. Діти, а скільки всього? Разом вісім. Отже, якою дією можна скласти рівність, аби отримати число вісім? Так, вірно, потрібно до шести додати два і отримаємо число вісім. Ми отримали число вісім. А як же отримати число шість згідно кількості крапочок? Так, зворотня дія. Потрібно від восьми відняти два і отримаємо шість. Молодці! А яку ще можна скласти рівність згідно кількості крапочок, що ми маємо? Як отримати число два? Так, потрібно від восьми відняти шість і отримаємо два. Молодці! Отже, ми з вами згідно кількості крапочок та чисел склали три рівності. Давайте ще спробуємо. Розглянемо наступну кісточку, що має крапочки вгорі. Скільки крапочок? П'ять, а внизу три. І разом, разом буде вісім. Як скласти рівність, аби отримати число вісім? Молодці. п'ять плюс три дорівнює вісім. Молодці. Діти, а яку ще можна рівність скласти, щоб отримати інше число? п'ять. Як отримати? Так, зворотньою дією. Треба від восьми відняти три і отримаємо число п'ять. Молодці! А як отримати число три? Згідно кількості крапочок та чисел, які ми маємо.
Так, самостійно треба від восьми відняти п'ять, молодці, та отримаємо число три. Діточки, діточки, наступну кісточку, що містить крапочки, складете вдома самостійно та запишете рівності у зошитах. Діти, яка ж цифра? Вісімка. Давайте познайомимося з нею. Ось яка вона. Вісімка, цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісімку писали. А зараз пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці!
Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит та олівець. Діти, сьогодні ми з вами навчимося писати цифру вісімку, яка складається з верхнього та нижнього півовалу. Отже, навчимося з вами писати. Вісімка пишеться, починається писати так, як і цифра шістка. Отже, починаємо писати з верхнього кута, робимо заокруглення ліворуч і пишемо верхній півовал. Далі переходимо вправо на нижній півовал і торкаємося нижньої сторони клітинки і з'єднуємо з початком елемента. Візьмемо з вами олівчики та пропишемо вісімку у повітрі. Отже, починаємо з верхнього кута, заокруглюємо у верхній півовал, далі ведемо вниз і прописуємо нижній півовал і з'єднуємо з початком елемента. Діти, сьогодні ми з вами будемо виконувати такі завдання. Ви пропишете один рядочок цифри вісімки у кожній клітинці. Друге завдання – пропишете вісімку, чергуючи через порожню клітинку. Далі запишете склад числа вісім, за потребою скористайтеся підручником. І виконайте завдання, складете рівності згідно кісточки доміно. Відкриємо зошити, відступіть від останньої роботи чотири клітинки вниз. І на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть вісімку рядочок до кінця рядка. Нижче відступіть один рядочок вниз та пропишіть вісімку, чергуючи через порожню клітинку. Далі відступіть рядочок та пропишіть склад числа вісім. Запишіть вісімку, прокресліть горизонтальну та вертикальну лінію та запишіть числа, які складаються у сумі, що мають суму числа вісім. І далі виконайте завдання, що у підручнику запишете рівності згідно кісточки доміно. Порахуйте, скільки крапочок містить кісточка, і складете на знаходження числа сім, чотири та три. Самостійна робота. Пограємо з вами в кросворд. Ми бачимо з вами числа, які склали вирази. Заповнимо з вами порожні квадратики. Розглянемо вираз по горизонталі вгорі. два плюс чотири дорівнює, скільки буде, заповнюємо порожній квадратик? Так, буде шість. Нижче по горизонталі дивимося вираз один плюс нуль і буде скільки? Заповнюємо пустий порожній квадратик і буде так, один. Далі ми з вами виконаємо, обчислимо вирази по вертикалі. Дивимося зверху вниз. два плюс один і записуємо порожній квадратик число, так, молодці, три. Наступний вираз по вертикалі. Дивимося зверху вниз. чотири плюс нуль буде, так, чотири. І наступний вираз шість плюс один дорівнює сім. І перевіримо по горизонталі, ми бачимо три плюс чотири дорівнює сім. Отже, ми кросворд з вами розв'язали математичний вірно. Молодці! Рефлексія уроку. Діти, яку кількість виражає число вісім? Коли вісім предметів. Якою цифрою позначають число вісім? Цифрою вісімкою. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!